Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком заключного тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, розпочинаємо хіт-парад разом з американським легіонером Старого Луцька Брендоном Лавані. На дев'ятому місці американський розігруючий Прикарпаття Говерла Теренс Рід зі своєю класною передачею в матчі проти Запоріжжя. Номер 8 в нашому чарті тандем Володимира Конєва та Даніла Сипала, які на двох організували хайлайт у матчі проти Київбаскета. На сьомій позиції розігруючий Старого Луцька Павло Горобченко, який закриває першу чверть у матчі проти Кривбаса своїм базером. Повертаємося до Дніпра, щоб відзначити тепер сольну роботу Даніла Сипала, який не помічає двох суперників в матчі проти Київбаскета. Американський легіонер Рівного Сіджей Вільямсон продовжує запалювати в суперлізі Favbet. Найкращий гравець тижня відзначився відразу двома вибуховими данками у матчі проти черкаських мавп. Переходимо до командної роботи від баскетбольного клубу Запоріжжя. Спочатку блокшот від Владислава Ніколайчука, потім швидкий напад та данк на 180 градусів від Маркіза Мо. Переходимо до трійки разом з американськими легіонерами баскетбольного клубу Рівне. Айзе Фуллер на Рода Брауна – це алейуп у фастбрейку у матчі проти черкаських мавп. На другому місці знову швидкий напад тепер від столичного Київ-Баскета. Класно прихована передача від Богдана Бура і Ярослав Карпюк, який нічого не приховує, б'є згори в матчі проти Дніпра. Вони зробили це знову. Вибуховий алейуп від Артема Водолазького та Михайла Бублика очолює десятку кращих моментів за підсумком заключного тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet.